Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати! Наберем в долоні сміху, кинем всім гостям на втіху, напорошим наші вушка, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято, та й почнем наше заняття. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Календар». До нас на заняття знову завітала дівчинка Оленка. Доброго ранку, Оленко!
Доброго ранку, діти! А чи пам'ятаєте ви, про що ми розмовляли на минулому занятті?
Ми розмовляли про пору року весну. А хто знає, яка пора року йде після весни? Вірно, далі буде літо. Навчальний рік підходить уже до кінця. Влітку ми будемо з вами відпочивати. Скажіть мені, будь ласка, а що нам допомагає знати, яка пора року, який день, рік або тиждень? Вірно, нам допомагає календар. Ось сьогодні ми будемо розмовляти про календар і про час, у якому ми живемо. Послухайте загадку. Що біжить без опочину, не стає ні на хвилину, не старіє, не вмирає, а все нищить, забирає. Вірно, це час. Час плине дуже непомітно, і щоб легше орієнтуватися в ньому, люди придумали календар, який дорівнює одному року, а в кожному році заховались місяці. Скільки місяців у році? Ну, хто знає, говори, і який з них веселіший для малої дітвори? Діти, в одному році дванадцять місяців, які, відповідно, мають свою пору року. Із дванадцяти братів троє землю прикрашали, троє сонцем зігрівали, троє сипали дощами, троє віяли снігами. Як же звати цих братів? Вірно, це весна, літо, осінь та зима.
Оленка запитує, а хто знає весняні місяці? Вірно, це березень, квітень та травень. Місяців багато і теж можна заплутатись, тому люди придумали тиждень. Сім братів віком рівні, іменами різні. Як ви почули з віршика, тиждень має сім днів. Хто знає, як називаються ці дні? Вірно, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Діти, існує ще одне поняття, яке люди часто використовують. Це доба. Одна доба вбирає в себе день і ніч. Що то за гість, що в темному їсть? Вірно, це день. Махнула птиця крилом, закрила півсвіту чорним рядном. Так, це ніч. А якщо разом день і ніч, то це буде, вірно, доба. Зараз весна. І день у нас який? Вірно, день великий, а ніч коротка. Діти, скажіть, що допомагає нам робити календар? Так, правильно. Календар допомагає визначати, відмічати потрібні дні, місяці. Ще можна на нього дивитись, перегортати сторінки, запам'ятовувати потрібні дні. У календарі дуже легко побачити минулий і майбутній день, місяць, тобто визначитись, що було вчора, що сьогодні, а що буде завтра. Тому календар дуже потрібний, необхідний. Пропоную провести рухливу хвилинку з зайчиком. Пробігає в лісі зайчик. Плих-скік, плих-скік. Подивився, а вже ранок. Плих-скік, плих-скік. Присів, гріється, задрімав. Не помітив, як до нього вечір завітав.
Зараз ми з вами порахуємо весняні місяці. Який перший, який другий, який третій. Перший місяць весни – березень. Другий місяць весни – квітень. Третій місяць весни – травень. А тепер порахуємо дні тижня. Перший день – понеділок, другий день – вівторок, третій день – середа, четвертий день – четвер, п'ятий день – п'ятниця, шостий день – субота, а сьомий день – неділя. Ми з Оленкою дуже хочемо послухати ваші розповіді на тему, що я знаю про календар. Оленка почне, а ви продовжите.
Це календар. У ньому заховався цілий рік, а в році заховались дванадцять місяців. У дванадцяти місяцях заховались осінь, зима, весна, літо. Кожна пора року має три місяці, а кожний місяць має тижні. Кожний тиждень має дні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Календар дуже потрібний, необхідний, тому що допомагає визначати майбутній минулий день, а також, що було вчора, сьогодні або буде завтра.
А зараз пограємо в гру «Вечір Мазамура». Коло вікон, коло муру ходить вечір Мазамура, має торбу непросту, носить в торбі темноту. Торба зшита зірочками, зірочками, дірочками, а із неї темнота, мов із сита виліта. Все по світу чорним криє і сміється в чорний вус. Мазамура сажотрус. Діти, сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Ви багато дізналися про календар, згадали пори року, дні тижня, пограли в цікаві ігри. А ми з Оленкою прощаємось з вами. До побачення, до нових зустрічей!